Ми черговий раз з вами зустрічаємось в рамках проєкту «Сходинки року». Будемо сьогодні підбивати підсумки жовтня. Місяць був дуже насичений, більше в плані зовнішньополітичному, ну про це ми ще будемо говорити. Дуже відчувається наближення кульмінації, яка має бути наступного вже місяця в листопаді. Я б сказав так, для України це буде кульмінація року. В будь-якому випадку, з будь-яким результатом чи відсутністю результату, але це буде політична кульмінація. Але от напруга зростає, і в жовтні це було дуже помітно. Проте, коли ми визначали головну подію жовтня, все ж таки, врешті-решт, вирішили зупинитися на події міжнародній, події, яка впливала на весь світ, впливала, скоріше, економічно, фінансово, потенційно впливала, <laughs> але це був і специфічний такий приклад політичної технології, яка, між іншим, використовується і у нас. Я потім скажу, яким чином це проявляється, але аналогії просто очевидні. На наш погляд, головна подія жовтня – це бюджетна криза в США, яка була в першій половині місяця. Весь світ очікував, буде чи не буде дефолт. Але сам факт так званого government shutdown, тобто зупинки фінансування державних установ, а це фактично торкнулося і посольств, зовнішніх представництв, навіть президент США змушений був демонструвати певне обмеження витрат Білого дому. І от сам цей факт серйозного політичного протистояння всередині США, нібито це внутрішньоамериканська подія, але ризики були величезні для глобальної фінансової ситуації, для долару, який фактично є світовою валютою. Ну і, безумовно, якщо б дефолт відбувся, хоча мало хто вірив в це, але якщо б дефолт відбувся, безумовно, наслідки були б дуже драматичними для всього світу. І дуже показово, що зупинили цей дефолт фактично за 3 години до його можливості формальної. Взагалі, американська державна машина працює як годинник своєрідний, навіть коли є серйозні проблеми. Все рівно є запобіжники, які спрацьовують в останню мить, щоб не спровокувати негативних наслідків. Але от сам факт такого психологічного протистояння до останнього моменту між президентом і республіканською більшістю в Конгресі США, він був дуже показовий. І схожа ситуація, як не парадоксально, проявляється і в Україні, про що ми поговоримо трохи пізніше.